Поговоримо сьогодні про другу серію другого сезону «Дім дракона». Обговоримо з вами сюжет, як все було у серіалі, і поговоримо, звісно, про те, як все було у книзі. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Щоб просунути це відео, щоб YouTube його просував і далі, поставте лайки та підпишіться на мій канал, і також залиште, будь ласка, коментар. Це дуже допоможе цьому відео у просуванні. Тож, на початку серії ми бачимо наслідки вбивства Джейхеріса. Як на мене, оці наслідки виглядали більш сильнішими, ніж сама сцена убивства цього хлопчика. Ми бачимо, як лютує Ейгон, як він руйнує модель батька, яку Візеріс будував багато років, модель Валірії. І, ну, як на мене, це ще показує нам те, що Ейгон не хоче миритися з такими спокійними методами правління, які були притаманні і його батькові. І він у розпалі, у такій, у такій люті, він починає руйнувати це. Також пізніше у цій серії Отто буде ще розмовляти з Ейгоном і скаже, що йому не вистачає оцієї м'якості, терпіння Візеріса. Тож, як на мене, ця сцена, вона досить сильно показує зміну всередині у Ейгона. Отто Хайтауер пропонує використати смерть хлопчика, свого онука, для того, щоб продемонструвати жорстокість Рейніри, щоб народ побачив, на який злочин вона пішла. І, ну, на це дивляться не дуже позитивно члени родини, але всі погодилися зробити такий відкритий похорон. І Хелейна, і Алісента, вони їдуть на колісниці поруч з тілом Джейхеріса. І люди, вони дійсно співчувають, і у народі ми чуємо такі крики «Рейніра жорстока». А тим часом знаходять одного з убивць. Це був Кров. І ми бачимо, що Ейгон власноруч його допитує. А після цього ми ще бачимо сцену, як Ейгон вішає усіх щуроловів королівства. І це руйнує все, що зробив Отто Хайтауер, весь такий посил, який був під час відкритих похорон, коли вони проголошували, що це Рейніра жорстока, подивіться, на які кроки вона йде, що гине безневинне дитя. І ось раптом Ейгон бере сам і нищить багато безневинних людей. Тож поговоримо про те, як ці наслідки виглядали у книзі.
Взагалі на Хелейну це дуже сильно вплинуло. Вона перестала їсти і майже не виходила зі своїх покоїв. Вона не могла дивитися на свого молодшого сина Мейлора, адже по книзі вона його прирікла на смерть. І хлопчика віддали на виховання її матері Алісенті. І відтоді король і королева, тобто Ейгон і Хелейна, вони взагалі спали окремо. Ейгон почав багато пити, а Хелейна впадала все більше у безумство. Через два дні біля брами знайшли, спіймали одного з убивць. І під тортурами він зізнався, що вони це робили для Деймона, і що він намагався зараз втекти, щоб отримати від Деймона свою винагороду. І він помер тільки через тринадцять днів. Також Кров описав Місарію як бліду жінку, але ні її, ні Щуролова так і не знайшли. І ось тоді, у повній люті, Ейгон повісив, стратив усіх щуроловів королівства. Тобто у книзі не було взагалі відкритого похорону. Вони не їхали через усе місто, не показували тіло хлопчика. І вони не проголошували, що Рейніра жорстока. Тож Ейгон просто хотів продемонструвати свою силу як короля і продемонструвати, що він щось може зробити. Тобто вбити купу безневинних щуроловів. Ми не знаємо, чи був серед них сир чи ні, бо у книзі сказано, що ні Місарію, ні його так і не знайшли. Бо Місарія по книзі, пам'ятаєте, була все ще в королівському причалі. А, до речі, після повішення щуроловів Отто Хайтауер впустив у замок сотню кішок, щоб вони полювали тепер на мишей. Ось тому у «Грі престолів» у Червоному замку живе багато кішок. Також бачимо у цій серії таку сильну сцену з Рейнірою та Деймоном, адже Деймон зізнається, що він підіслав убивць, але він хотів убити Еймонда, а Рейніра йому не вірить. Вона зневажає його за те, що він пішов на смерть дитини. А Деймон зневажає Рейніру за те, що вона проявляє таку м'якість, вона не готова абсолютно на все заради трону, що вона успадкувала ці якості від Візеріса, свого батька. І Деймон лютує, і вони сваряться, і він летить на драконі, як нам кажуть, у Гаренхол. А потім ми ще чуємо таку сцену, де Веларіон спілкується про те, чи буде Деймон кидати виклик Рейнірі. У книзі нам не показана реакція Рейніри на цю подію. А, і взагалі, Деймон уже в цей час, від початку війни, він перебував у Гаренхоллі. Він був тоді вже окремо від Рейніри. Тобто ми не знаємо, чи сварилися вони, коли вони, можливо, листувалися. Потім бачимо розмову Отто Хайтауера і Ейгона.
Коли Отто виявляє своє невдоволення вчинком Ейгона, коли той просто взяв і перекреслив його ідею, його відкритий похорон, щоб переманити більшість людей, більшість лордів на свій бік. В принципі, це був розумний вчинок. Але Ейгон це перекреслив, але його також можна зрозуміти. Він батько, який втратив дитину. Але Отто вважає Ейгона слабким, що він вчинив дурість. І каже, що йому не вистачає терпіння Візеріса. І ось тоді Ейгон вчиняє дурість, як на мене. Він звільняє з посади правиці Отто Хайтауера, і Отто кидає цей значок правиці Крістону Колю, адже Ейгон обрав Крістона Коля на місце Отто Хайтауера. Максимально тупе призначення. Хоча можна зрозуміти Ейгона, він хотів діяти. Він хотів припинити вже писати, просити у лордів милості, щоб всі прийшли на його бік. Він хотів діяти, щось робити, якось помститися. І Крістон Коль зі своїм таким характером войовничим підходив на цю роль. Тож як відбувалося оце звільнення у книзі? А, взагалі, через блокаду глотки флотом Веларіонів почалася продовольча криза. І кожного ранку до Ейгона приходили люди, які просили щось зробити у короля. Але Ейгон нічого зробити не міг, він тільки більше і більше пив. І він кричав на Отто, щоб той вже хоч щось зробив. Отто йому сказав, що в нього є план, як можна прорвати цю блокаду Веларіонів. Взагалі, королівського флоту не вистачило б на це, і Отто намагався якось переманити Грейджоїв на свій бік, щоб їх флот, він допоміг їм позбавитися цієї блокади. Але Грейджої не спішили з відповіддю. І ось тоді у Отто виник ще один план – звернутися до Тріархії, бо Тріархія – це ворог Деймона, і вона могла б стати на бік короля Ейгона. Тож він попросив Тріархію, щоб вони прорвали цю блокаду, і навзаєм вони нададуть їм хороші умови для торгівлі, і також вони отримують східці, за які точилася війна у першому сезоні. Хоча ця корона Ейгона не має права на східці, це не їх землі. Однак Тріархія не спішила з відповіддю, адже від кожного міста було представлено по одинадцять магістрів, і поки вони прийшли, дійшли згоди, це пройшло багато часу. Тож Ейгона це не влаштовувало. Тож він зірвав ланцюг правиці з Отто і кинув його Крістону Колю. І сказав, що досить писати листи, час щось робити. Тепер повернемося до серіалу. І обов'язково треба поговорити про цю парочку, про Алісенту і Крістона Коля.
Нам показали, що кожен з них відчуває докори сумління за те, що під час нападу, під час убивства Крістон Коль він знехтував своїми обов'язками. Його не було на посту, він був разом з Алісентою. І Алісента нічого не чула і взагалі відволікала командуючого. Тобто, ну, вони винні у тому, що сталося. Але цей нахабний Крістон Коль починає докапуватися до сіра Аріка. Він не каже про себе, що це він винний, бо він відчуває ці докори сумління. Він починає звинувачувати абсолютно іншу людину, яка була на посту. Він звинувачує сіра Аріка в тому, що в нього є брат-близнюк, який перейшов на бік Рейніри. Цікаве таке звинувачення, бо кожна людина має власний вибір. Він каже, що сір Арік може виявитися зрадником. Чому він не почув, коли ставався цей напад? А коли сір Арік питає, де ж був сам Крістон Коль, то Крістон Коль, звісно, що нічого на це не відповідає, тільки більше дратується, бо йому вказали на правду. І Крістон Коль починає шантажувати сіра Аріка, щоб той, значить, довів, що він не зрадник. Він має сам відправитися на Драконстон або на Драконячий камінь самостійно, вдаваючи себе брата-близнюка, він має пробратися у фортецю і має вбити королеву сам. Тобто Крістон Коль відправляє сіра Аріка майже на смерть. Бо існує ймовірність, що він не стикнеться з братом, але яка ця ймовірність, що його не піймають? І Крістон Коль це робить сам, тихо, ні з ким не порадившись. Він вчиняє таку дурість, тупість, щоб просто замолити власне сумління, щоби вчинками інших купити собі прощення. Виглядає все отак, максимально мразотний вчинок. Як же все відбувалося у книзі? У книзі на той час Крістон Коль вже був правицею. І Ейгон він дуже лютував і хотів сам полетіти на драконі, напасти на Драконстон і вбити Рейніру, е, чи викрасти її і її дітей. І Зелена Рада, вона ледь його відмовила від цього. І тоді сір Крістон Коль сказав, що Рейніра, вона вбила Джейхеріса хитрістю. Тож і ми маємо вчинити так само. І вся Зелена Рада, вона обрала сіра Аріка, бо він добре знав Драконстон, він там часто бував. І вирішили, що вони доправлять його до рибацького села, а потім він сам дістанеться до замку. Вважали, що через те, що сір Ерік і сір Арік вони близнюки, то сіра Аріка сприймуть як сіра Еріка, і що він зможе а, виконати завдання. Яке саме це було завдання, ми точно не знаємо. Чи вбити королеву, чи вбити її дітей, точно не зрозуміло. Але ми знаємо, що по книзі Сіру Аріку, як в принципі в серіалі, це завдання не дуже сильно сподобалося. Він напередодні пішов у септу, щоб просити Бога про прощення. Можливо, він вважав такий вчинок безчесним, хитрістю прокрадатися кудись і вночі когось вбивати. Справді, це є безчесний вчинок. Але він дав присягу королю, тож він не міг нічого сказати проти. І він відправився туди і дістався до замку. У серіалі також існує ще лінія з Місарією і Рейнірою, там, де Рейніра вона знаходить таку спільну мову з Місарією і звільняє її. Тобто вона виконує обіцянку Деймона, бо сам Деймон не звільнив Місарію. І Місарія вона вже йде а, до кораблів, щоб відплисти. І по дорозі вона бачить Сіра Аріка. А до цього у в'язниці, згадайте, вона бачила Рейніру з Сіром Еріком. І вона зрозуміла, що щось тут не те. І вона повернулася і попередила Сіра Еріка. Тому, коли у серіалі Сір Арік він вже потрапив буквально у кімнату королеви, тому тоді туди примчав Сір Ерік. І почалася бійня. У книзі ж такого всього не було, бо Місарія у цей час перебувала на королівському причалі. Е, взагалі вона не побувала на Драконстоні. У книзі, коли сір Арік підходив до покоїв королеви, то прямо біля цих покоїв стояв сір Ерік. Отак вони і перетнулися. У книзі сказано, що сір Ерік одразу все зрозумів, брати оголили клинки. За однією версією вони зізналися один одному у любові і почали битися. І коли помирали, вони помирали у обіймах один одного. Існує також інша версія, що вони ненавиділи один одного і оголосили кожного зрадником. Арік заколов Еріка, а Ерік помирав ще чотири дні від серйозних поранень. Тобто ця авантюра, яку запропонував Крістон Коль, що в серіалі, що в книзі, вона не мала успіху. І це не дивно, бо план був досить таки відчайдушним. І наприкінці сцени ми бачимо, що Отто Хайтавер, він збирається їхати у Небосад і зустрітися там з Дейроном. Хто ж це такий? Бо якщо я не помиляюся, у серіалі взагалі ми нічого про нього не чули. Ні в першому сезоні, ні на початку другого. Взагалі це третій син Алісенти і Візеріса. І він був найгарнішим з усіх братів, найрозумнішим і найвічливішим. Взагалі при дворі його любили найбільше. У шість років Дейрон отримав дракона Тесаріона, а у дванадцять років він став зброєносцем лорда Ормунда Хайтауера і відправився у Старгород. Тобто під час початку війни між різними е, гілками дому Таргарієнів, Дейрон був у Старгороді і не приймав активної участі у війні. І завершується серія сценою з Алісентою і Крістоном Колем. Нас не переставає радувати Алісента своїми вчинками, адже вона заходить у кімнату сина, який побивається за своїм сином, побивається за всією цією ситуацією, переживає утрату. І що вона робить? Вона, може, підтримає сина, обійме чи просто посидить поруч з ним, щоб, ну, допомогти йому пережити його горе. Ні, вона повертається у свої покої, де вже є Крістон Коль, і обирає порозважатися з ним. Бо, ну, навіщо вирішувати проблеми, навіщо занурюватися у такі тяжкі ситуації, як підтримка людини, коли вона втратила близьку собі людину. Чи, можливо, вона так вчиняє через власні докори сумління, бо вона відволікала командуючого, і через це той не завадив убивцям. Можливо, вона дійсно відчуває таку провину перед своїм сином, і тому вона не може нормально його підтримати. Чи, в принципі, у них немає нормальних взаємин. Тож на цьому серія завершується. А, ця серія була сильнішою, як на мене, ніж перша. Ми бачимо більше розкриття персонажів, зміну характері Ейгона, який вже починає розуміти серйозність ситуації, що він вразливий. У цій серії вчиняють нерозумні рішення, які не будуть, можливо, мати успіху, а може будуть, подивимося. І більше розкриваються характери. Наприклад, нам показали сварку Деймона Рейніри, під час якої відкривається більше страхів. Ми розуміємо Рейніру, якій у дитинстві подобався дядько зі своєю такою зухвалістю, а зараз, коли вона виросла, їй це вже не подобається, вона хоче стабільності і підтримки. Ми бачимо Деймона, який дратується через те, що Рейніра не може піти на все заради трону, заради влади. Ми бачимо вчинки Алісенти і Крістона Коля, які вже готові на все, а ледве б не відчувати цих докорів сумління. Тож як вам ця сцена? Ви можете в коментарях написати власні роздуми і власні думки, хто з персонажів подобається і взагалі на чиєму ви боці, на боці зелених чи на боці чорних. Ви можете підтримати мій канал і показати, що такий формат відео вам подобається. У моєму описі є посилання на Монобанку, і ви можете задонатити на книги, на техніку, на каву. Дякую всім, хто це робить і хто підтримує мене. А на цьому це все. І побачимося з вами ми вже скоро у наступному відео.